Все переміниться, настане та хвилина, зустрінешся з лицем ти з Божим Сином. І що тоді? І як? Що сховати? Напевно, будемо усі мовчати. І десь сміливість сховається далеко, і схилимось до ніг його ми легко. Та буде пізно щось поправити, змінити, і ще раз, ще одне життя просити. Пригорне матір доньку, батько сина, збереться в небесах уся родина. На справедливий суд усі предстануть, і проти гріхів своїх вони повстануть. Ми чули це і все прекрасно розуміли, та в ту хвилину щось промовити зумієм. Ви уявіть, це ж так буде надзвичайно. І це не сон, а наяву, усе реально. Христова наречена, ти готова зустрітись з тим, хто в цьому світі є основа? Чи ти заснула, може, просто задрімала? І в своїх турботах ти Ісуса не чекала. Подумай, поки ще є час, тебе благаю. Ввійдеш в прекрасні ти свої оселі раю. Не забарись, спіши, бо час невпинний, і наближаємось. Він, як і ти, проста земна людина. І як же я хотів, щоб ви жили в любові. Та підлий гріх посіяв злу полову. Я так тебе чекаю тут, готую місце, де зможеш відпочити від турбот. Відкрий для мене, сину, своє серце. Я вірний Бог, Спаситель Саваот. Амінь.